Дев'ятирічна Каріна Туленіна – чемпіонка України з шахів. Втім, давня індійська гра – не єдине захоплення юної рівнянки. Протягом останніх трьох років вона майже не розлучається з ракеткою для настільного тенісу. Брати чи ні, участь у чемпіонаті області не сумнівалася. Розпочинає змагання Каріна з перемоги.
Суперниця була сильна, достойна, але все ж таки я перемогла. Я перемогла з рахунком два нуль.
Загалом участь в кадетському чемпіонаті області бере понад півсотні спортсменів віком від п'яти до чотирнадцяти років. Вперше в обласних змаганнях виступають тенісисти із Сарненського району. Зізнаються, шансів на перемогу у них небагато.
Те э, ребята, которые в, в- в областном центре, они посильнее есть ребята и девочки. Так же самая команда из Дубна. Там центр подготовки, как говорится, в Ровенской области, в Дубно. Там ребята немножко посильнее. Но ничего, мы, мы не переживаем.
Крім сарненчан та рівнян, участь в чемпіонаті також беруть представники Острога, Дубна, Рівненського, Гощанського та Рокитнівського районів.
Це особистий чемпіонат, тут командні місця підводитися не будуть. Переможці мають можливість прийняти участь в чемпіонаті України серед відповідних вікових категорій.
У підсумку серед спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження перемогу здобули рівняни Максим Дядюк та Ілона Туленіна. А серед учасників дві тисячі першого та дві тисячі третього років народження Данило Сапельник та Каріна Туленіна. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».